Добрий день, інтернет-магазин Sunny Day знову з вами. Ми продовжуємо вам показувати, що за товар ми отримали. І нагадуємо, дивіться, у минулому відео були ось, були ось такі кульки, з двох напівкульок вони складаються, діаметром вони вісім сантиметрів. І зараз я вам покажу, чим його можна наповнити. Ось, дивіться. Так, бачите, такий пакетик чорний, да? А якщо подивитися, що з нього висипається, то то пінопластик. І ось таку кульку можна наповнити цукерочками, засипати пінопластом і буде готовий подаруночок. Це безпосередньо гранульований пінопласт. Вибачте, я при вас пакет відкривати не буду, бо зараз усе в ньому буде. Бачите, він трошки розсипається. Ми його розфасуємо, та ви зможете робити новорічні подарунки. Так. А зараз подивимося, я продовжу новорічну тематику, коли вже у нас пішов такий пункт. Так, дивіться, що ми ще отримали. Це в нас всякі різні помпони. Я одразу вибачаюсь, інколи мене чутно трохи краще, інколи трохи гірше. У нас досить велика, досить великий склад, і я не можу поставити весь товар поряд зі мною, так як я одразу записую відео та приймаю товар, тому я періодично підходжу до коробок, і тоді мене, відповідно, чути трохи гірше. Вибачаюсь. Але дивіться, яку красу. О, ой, які гарні. Сяють, сяють та переливаються. М? Білі, ну, загалом, як сніг. О, золотисті та блакитні. Наш прапор поле золоте під сяючим блакиттям неба. Якраз можна із помпонів зробити прапорець. Помпони йдуть у різних розмірах. Бачите, тут вони трохи більше, тут вони трошки поменше у цих упаковочках. Кожний розмір буде виставлений окремою товарною позицією. Фасовані будуть вони по десять штучок, як і ті, що вже є у нас на сайті. Ось такі, які йдуть різнокольорові, вони такі і будуть. Вони будуть йти довільною комплектацією. Тобто, які кольори потраплять у пакет, такі і будуть. Так, є ось ще такі рожевенькі. Бачите, теж тут поменше, а тут побільше. Зелені. О, такі маленькі червоні. Можна на сніговичку пуговички зробити з маленьких червоних помпончиків. Ось, це якась величезна коробка. І в ній величезний пакет. Що у нас у цьому пакеті?
О, дивіться, ще заготовки, з яких можна зробити і новорічні іграшки, такі сердечки. Не забуваємо, що у лютому на нас чекає День Святого Валентина. Хто святкує, хто ні, я не знаю, але можна зробити з них якісь сувеніри. А ще до новорічної тематики можна розфарбувати чи задекорувати ось такого оленя. Он, дивіться. Зараз ми це понижче спустимо. Дивіться, яке. О, це якраз на ялиночку чи піде. О, один бракований одразу викидаємо. О, на ялинку чи під ялинку. Бачите, товари вам показую прямо з коробки, тому інколи попадається брак. Ми дуже ретельно намагаємося передивляти все, що відправляємо. Сподіваємося, ви не побачите таку проблему. Так, звісно, ще трошки покажу. Жодне рукоділля не обходиться без спеціального клею. Так, ми отримали клей для страз одного іншого вигляду. Вони серед-, середньої в'язкості. Один сильної в'язкості, один середньої в'язкості. Так, кількість я не буду вам показувати, щоб просто не замощувати увесь простір перед камерою. А ну це ви вже у нас на сайті бачили. Ще отакі дзвоники. От прям дзвоники-дзвоники. Та трохи більшого розміру. М? Дзвенять. Це у мене сверкає. Звісно ж, основа, основа для роботи багатьох рукодільниць. Це усілякі дроти металеві. Так, цей під срібло фарбований. О, я ж кажу, буде погано поміщатися. Ну, дуже об'ємний товар у нас. Що ж робити? Так, дроти сріблясті. Знов сріблясті. Ну, отакі у наборах різнокольорові. Він так і продається набором. Товщина дроту нуль цілих три десятих міліметра. Тут у намотці його по тридцять метрів. Є ось такі маленькі набори. Тут у намотці по десять метрів. Дріт той самий, відрізняються тільки кольорами та кількістю метрів у катушці. Звісно ж, золоті, золотисті дроти. Куди ж без них? Ага, а ось новинка. Раніше у нас таких не було. Чорні. Чорного кольору не було. Дріт звичайний сталевий, просто пофарбований. Та ось зелений. Якщо робити новорічну іграшку, то на зеленій ялинці не буде видно Зеленого дроту. Так, що у нас такого, щоб вже піти далі за новорічною тематикою? Звісно ж, звісно, звісно, калина. Хто робить віночки, хто просто різні прикраси, дивіться. Наша улюблена червона калина з гімну січових стрільців. Ось такі вони пучки. Оце я тримаю, тут іде десять пучків упакування. Отак ми її отримаємо по десять пучків. Так, це в нас червона. Зараз подивимося, які ще кольори отримали. Так, є ще ось така біла сяюча. Я не знаю, чи видно вам через камеру, але вона виглядає, знаєте, як крейнік кольору нуль тридцять два. Ось така вона переливається сяюча. Є така. О, дуже красива, я її дуже люблю. Зараз я вам її без пакування покажу, бо вона гарна-гарна. Так, це у нас має назву засахарена калина. Вона у таких якби крупинках помаранчево-червоного кольору. О. Ще, звісно, є золотиста. Ну, Новий рік, це має сяяти, куди ж без золотистої. Так, це у нас така. Ой, ну, звісно ж, серед інструментів, куди ж ми без клейових пістолетів. Так, тут пів ящика цих пістолетів показувати не цікаво. Ось ще верба приїхала. Дивіться, яка вона довга, якщо її на камеру дивитися. Вона така довжелезна. Да? Верба у нас у різних кольорах є, вона вся є на сайті. Вон, дивіться, яка краса, усілякі тичинки. Якщо ви робите якісь святкові букетики. Ось є тичинки з бусинками. Ось є просто тичинки. Вже не знаю, куди вкладати. Кажу ж, не буде все вміщатися. Зараз ми це все разом трошки-трошки зсуваємо. Якщо вам чутно якийсь гул на фоні моєї, моєї розмови, не дивуйтеся, то у нас просто в офісі прохолодно і працює обігрівач. Так, ще ось рожеві, кремові, малинові. На будь-який смак. Так, у наступному ящику я вже його за кадром відкрила, там в мене фоаміран, тому я знов себе перериваю, ставлю на паузу, розкладаю це все і повертаюсь до вас вже з фоаміраном. До зустрічі!